А погодка перевіряє нас на витривалість. Телефонні застосунки, що врятують вас у Канаді. Велика імміграція та проблеми із доступністю житла. Новини з України, хокейні матчі, а також концерти та українське кіно у місті Калгарі. Про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Усім привіт, друзі! Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Знаю, що за вікном ще морозно, не дуже хочеться прокидатися, робити свої справи, але життя іде і ми маємо встигати за його темпоритмом. Ну, а в цьому буду з радістю допомагати вам я. Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і я вже приготувала для вас новини, приготувала для вас події, івенти і також, звісно, приготувала свій гарний настрій, яким хочеться із вами ділитися. Розумію, що мороз впливає інколи не дуже позитивно на наш емоційний стан, і останнім часом всі якісь стурбовані і знервовані. І я буду чесною, перед записом цієї програми в мене теж все летіло з рук і все не виходило. Але ми просто робимо вдих, робимо видих, налаштовуємося на цей робочий тиждень і заспокоїмо свою нервову систему. А в цьому нам допоможе смачний чай смородиновий. Знаєте, як бабуся готувала від української кав'ярні у місті Калгарі, і смачні еклери. Ось вони знову чекають на зустріч зі мною після етеру, а новини чекають на зустріч з вами прямо зараз. Якщо чесно, одним чайничком чаю в такий мороз я не обійдуся. А ті, хто додивляться випуск до кінця, знову мають можливість виграти подарунок. І розпочнемо з того, що Канада, як завжди, відкриває двері іммігрантам, і саме це спричиняє проблеми із доступністю житла. І уряд Канади 2 роки тому попереджав про проблеми, які можуть виникнути. І зараз потрібно детальніше заглибитися в це питання, зрозуміти, чому воно виникає і як з ним боротися, і чого нам очікувати. За даними The Canadian Press, Міністерство імміграції Канади аналізувало вплив імміграції на економіку та житло при визначенні імміграційних цілей на 2023 по 2025 роки. У 2022 році заступники міністра попереджали, що будівництво житла не встигає за темпами зростання населення. І, незважаючи на це, ліберальний уряд вирішив збільшити кількість постійних мешканців щороку майже на півмільйона людей. Ліберали стверджують, що імміграція сприяє економіці та демографії, але це створює тиск на доступність житла. Минулого року Канада зафіксувала рекордний приріст населення, а це підсилює проблеми доступності житла. Зараз важливо знайти баланс між імміграційною політикою та житловим ринком для забезпечення доступності житла для всіх громадян. Це потребує ефективних стратегій у будівництві та регулюванні житлового ринку. Майже у кожному випуску новин я намагаюся слідкувати за цією ситуацією, тому що Канада – це країна, яка постійно займається будівництвом, тому що, зрозуміло, дуже багато територій, багато іммігрантів, і кожному потрібно мати своє гніздечко для побудови свого нового життя. І саме тому Перед новорічним періодом, у передноворічному випуску новин разом із ріелтором Максимом Саксоном ми розповідали про те, чого очікувати, як зростуть ціни і які вони будуть на покупку житла, на оренду житла. І, можливо, ви впустили цю інформацію, саме тому я хочу зараз вам ще раз її нагадати.
Добрий день всім, моє ім'я Макс Саксон і я працюю з RE/MAX. Я сьогодні буду говорити про нерухомість і іпотеку в Калгарі для 2024, but I will be speaking in English. So Angelina, do you know what is going to happen? Do you guys know what's going to happen? Well, hopefully I do, because I sometimes know how to read. I am a real estate agent. <laughs> So if you look at the real estate as a whole in Calgary, we see that it is one of the hottest markets in Canada, according to all the news outlets in Canada released statistically. According to Newswire and Royal LePage of Canada, we see that home prices are expected to rise next year in major markets across Canada, especially in Calgary. What is the reason behind this? Well, it may be declining in other cities. Calgary real estate market has been one of the hottest markets in Canada this year in 2024. And why should we expect more raises in prices is because the Central Bank of Canada is expecting to either stop, flatten, or decrease interest rates back to the normal of about 4 to 5% in middle to late of 2024. What will that mean? If you look at the real estate market here in Calgary, we see that the properties that are most sold and most listed are underneath that $700,000 price range. However, most of it is actually from $200,000 to $500,000. Now, why is that? That is because that is where the most people are able to afford that property. So if you look at statistics and graphs, we see that a property that is around 200 to 500,000 is on the market for a very low time and sells very quickly. It is the most recently sold here in Calgary. Now, what will this mean in the future in 2024? This will mean that there will be more demand for these property as our new norm for interest rates will be about 4 to 5%. So you should be able to expect anywhere from about $30,000 to $50,000 increase in price if you want to purchase a property from that $200,000 to $500,000 range, as many various sources of news outlets and Statistics of Canada say that, and especially many brokerages say that we are going to expect about an 8% increase in prices for real estate. What does this mean for the future of the rental market in Calgary? Well, as the more demand comes in and more migration and immigration comes into Calgary, the rental market is very dependent of the prices of real estate. So if the price of real estate goes up, you should almost expect your rental prices to go up as well. It may not be a lot, but it may be anywhere from about $75 to $150 depending on the property you're renting. With all that said, in our current real estate market today in December, because it's cold outside, it's holiday, it's brown Christmas as we call it, our real estate market is actually slow. So that means if you are looking for that property around that $300,000 to $500,000 range, there's a possibility that you can actually get into it at asking price or below asking price, just because there are less buyers today in today's market. For example, December, November, and January are usually the slowest months for real estate.
meaning there's less buyers. Now, once we get into February and middle of 2024, through the summer months, that's when the market picks up. Graphs can prove all of this through statistics of Calgary real estate. So what will this mean for you? That means that if you're looking to purchase a property for $300,000 now at today's interest rate, you will be able to either get it for $300,000 or even maybe possibly less if your real estate agent is able to do that. Now, if you're going to wait until midway through February or even halfway through next year of 2024, you could potentially be paying around $330,000, $320,000 for that same property, but at a little bit less of an interest rate. With brokerages reporting forecasting of 2024 in Q3 to Q4 to raise of prices, that means a buyer that wants to potentially enter into the market like yourself would need to look at the graphics and statistics and realize where it is best for them to enter into the real estate market. Because for most, it is best to buy as soon as possible when it is a slower and a little bit of higher interest rates, but properties a little bit cheaper. Because as we look at people that were buying in 2021, we're jealous. We're like, oh, they got that property for such a good deal. Now imagine in a year, in 2 years, when interest rates come back down to the normal of 4%, 3 to maybe even 5%, house prices will go up as the demand is still strong with migration, immigration in Calgary. So to conclude, according to real estate professionals and brokerages throughout Calgary and Canada, they are saying that Calgary will experience one of the greatest growths in Canada for real estate here in 2024, as interest rates are going to drop in middle to late 2024.
Ну а для того, щоб не впускати ці новини, щопонеділка я створюю для вас твої новини Калгарі для усіх калгарійських мешканців, а також для тих, хто проживає в Альберті. Тож обов'язково підпишіться, залиште своє серце, тому що моє вже давно належить вам. Ну а ми продовжуємо. Якщо ви новоприбулий і потребуєте допомоги, я можу вам перерахувати організації, які зможуть вам допомогти у тому чи іншому питанні. Це організації, які займаються питаннями іммігрантів з різних країн, не тільки українцями, але деякі з цих організацій мають наших українських представників. І це Get Away, CCIS Organization і Newcomers. Це три організації, з якими я особисто мала контакти, тому можу вам їх порадити. Посилання на ці організації я залишаю в описі під відео. Також хочу розповісти вам про грошові допомоги, які доступні не тільки новоприбулим українцям, але й взагалі всім людям, які проживають на території Канади. По-перше, це виплати GST, а також кліматичні виплати і дитячі бенефіти. Це всі ті виплати, які формуються з наших податків і не тільки з них. І детальніше про те, кому вони доступні, як заповнити заявку, коли отримувати ці виплати, ви дізнаєтеся вже цієї п'ятниці на моєму YouTube-каналі, де я зробила професійне інтерв'ю з експерткою, з Елою Авакян. Вона є податковим спеціалістом і постійно допомагає людям у вирішенні цього питання. І саме тому ми вирішили записати Детальне роз'яснення, звідки беруться ці кошти, кому вони доступні, і зробили приклад того, як заповнювати цю анкетку, цю заявку, куди її надсилати. Тож не пропустіть це відео вже цієї п'ятниці. Ну а далі поговоримо про податки, що спростять ваше життя у Канаді. Перший – це Flip. Це додаток, який допомагає вам порівнювати ціни між різними магазинами, а також дізнаватися про знижки, унікальні пропозиції, і щоб зекономити на харчуванні, але не економити на своїх задоволеннях. Знижки пропонуються і на товарах для дому, і на одяг, і на різних-різних речах, які можуть бути корисні для вас, а також для вашої родини. Додаток Транзит. Цей додаток допоможе вам прокласти якнайшвидше, якнайкраще і якнайправильніше ваш маршрут із точки А до точки Б, враховуючи велосипедний спосіб досягнення вашої цілі, враховуючи метро, автобуси, різні види транспорту. І я б радила все ж таки вам завантажити цей додаток, тому що якщо ви користуєтеся Google картою, з мого досвіду, інколи вона тебе заводить не в ту сторону, інколи вона в останній момент змінює твій маршрут, або ти приходиш і розумієш, що це не та адреса, де ти мав бути. Amazon – найзручніший додаток для пошуку усього, що вам потрібно. Чи то для дому, чи то для вас особисто, чи то для вашого бізнесу. Можна знайти від паличок для кави цих одноразових, закінчуючи шинами для машини. Тобто я б порівняла цей додаток щось схоже на нашу українську розетку. Ось, і всі з нього щось замовляють, часто там є якісь знижки. Звісно, у них є веб-сайт, але коли це додаток, це набагато зручніше. І найцікавіше, продукти там доступні з усього світу. Eventbrite для тих, хто шукає, де відпочити, як провести свій час і хоче побачити різні види розваг. Ви можете написати місто, можете написати провінцію, в якій перебуваєте, можете обрати вид діяльності, який вас цікавить, і додаток буде вам пропонувати різні варіації. Але так само я пропоную вам просто не пропускати щопонеділка твої новини Калгарі, де для вас підбираються події, враховуючи наше інтернаціональне суспільство і враховуючи те, що відбувається в нашому українському суспільстві, що буде корисно та цікаво саме вам. Borrowell. Ну, цей застосунок має мати кожен, тому що він допомагає вам тримати весь свій кредитний звіт, а всі ми прекрасно знаємо, що кредитна історія у Канаді надважлива. І так, українці, друзі, я вас розумію, слово кредит нас лякає, але тут така фінансова і банківська система, вона стабільна. І ми маємо пристосовуватися до тих правил, які існують тут, щоб просто потім полегшити своє життя. Тож обов'язково скористайтеся цими застосунками. Якщо для вас це було корисно, напишіть, будь ласка, який застосунок вас зацікавив найбільше, або, можливо, яким застосунком користуєтеся особисто ви. Цікаво поповнювати свою скарбничку корисними додатками.
Ну, перед випуском новин, що для нас щотижнево готує Нікіта Галка з України, мій колега, мій друг, я хочу вам нагадати, що в минулому випуску новин він приготував для вас сюжет, репортаж про обстріли Росії і мав до вас прохання підтримати його колегу, який, на жаль, залишився без будинку, тому що, думаю, ви всі пам'ятаєте про ті обстріли по всій території України, і Київ так само дуже сильно постраждав, і багато людей залишилися просто неба. Тому я збір коштів на цю ситуацію прикріплюю в описі під відео. Прошу вас виділити ваших $5, там приготований зручний додаток, зручний такий рахунок, який може здійснювати будь-яка людина, перебуваючи за кордоном. Ну а ми переходимо до випуску новин.
Усім привіт! Мене звати Нікіта Галка, і свіженька добірка новин із України вже готова. Тож пропоную не гаяти часу і подивитися, чим весь тиждень жила наша держава. Почну з міжнародки, бо до неї цього тижня, як на мене, уваги дещо більше. До України прибув прем'єр-міністр Сполученого Королівства Ріші Сунак, де він зустрівся із Володимиром Зеленським. Як повідомив наш президент, була підписана історична угода, в ході якої було оголошено про певні гарантії безпеки для України до того моменту, поки наша держава не вступить до НАТО. Також відомо, що британський уряд оголосив про виділення для України понад 2,5 мільярдів фунтів стерлінгів допомоги. Зокрема, туди має увійти підсилення української ППО та ракети великої дальності. Наймовірніше, йдеться саме про авіаційні ракети. Ну і також британці пообіцяли виділити понад 200 мільйонів стерлінгів для безпосередньо виробництва українських безпілотників. Проте про коли буде підписана ця угода і інші деталі не повідомлялися. Тим часом зараз у Давосі відбувається зустріч в рамках економічного міжнародного форуму, де, зокрема, українська делегація буде обговорювати гарантії безпеки для України та українську формулу миру. Як повідомив голова Офісу президента Єрмак, буде обговорюватися, зокрема, в рамках зустрічі кілька аспектів, а саме виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущеність ескалації та повторення війни, а ще підтвердження закінчення війни. Більше подробиць станом на цю годину немає. Ну і на цьому будемо ставити крапку в новинах, втім я з вами не прощаюся. Кілька тижнів тому ми з Ангеліною подумали і вирішили урізноманітнити наш із вами формат спілкування, наш із вами формат українських новин і додати дечого новенького. А, власне, хочу далі поділитися і представити вам дуже важливу і особливу і дорогу моєму серці і душі історію. Історію про українських поліцейських пілотів, які рятують життя військовим. Так, є й такі. А рятують вони тим, що доставляють військових із передової на гелікоптерах і доставляють безпосередньо в лікарні. А це хвилини, час на порятунок життя. Раніше про цих пілотів фактично нічого не було відомо, втім мені напередодні Нового року Разом із моїм телеканалом, де я працюю, вдалося зняти цю історію про цих людей. Мені здається, що дуже важливо розповідати саме про них, розповідати про таких людей, які роблять дуже важливу справу, тому далі я пропоную вам переглянути наступний матеріал. Ну а загалом, якщо вам такий формат буде до душі і таке нововведення вам сподобається, ви просигналізуйте, напишіть в коментарі, ми подумаємо, як ще більше урізноманітнити і додати чогось новенького в наші українські випуски новин. А тепер вам приємного перегляду і хорошого тижня.
Ми летимо досить швидко, втім на надмалих висотах. Це один із гелікоптерів Національної поліції, які з'явилися в Україні у 2021-му. Від початку повномасштабного російського вторгнення їх використовують для евакуації поранених військових. І сьогодні Суспільне розповідає, як це відбувається.
Зночі інженери Нацполіції готують гелікоптери до вильоту. Технічне обстеження, вантаж та медичне обладнання. Його ось так монтують всередині. І за лічені хвилини із транспортного гелікоптер перетворюється на медичний.
Апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, шприцеві насоси.
На борту, каже авіамедик Юрій, є все необхідне обладнання, аби контролювати стан військових. У випадку незапланованої посадки апарати працюватимуть автономно. Всередині поліцейського гелікоптера місця вистачає для всього. Два пілоти та два медики, місце для медичного обладнання, позиція для важкопораненого військовослужбовця, ну а решта місць для тих, хто може пересуватися сидячи. Пілоти перевіряють та прогрівають судно, і ми піднімаємось в повітря. Вертоліт набирає висоту, і ось ми вже над містом. Летимо так низько, що можна роздивитися перехожих на вулиці.
Власне, у таких умовах і відбувається евакуація поранених військовослужбовців. У гелікоптерах скажу, що зараз ми летимо досить швидко, втім на надмалих висотах. Гелікоптер не хитає і летіти досить комфортно.
Максимальна швидкість Airbus H145 більше як 250 км на годину. Одночасно борт може евакуйовувати до 4 військових. За словами пілотів, вертоліт комфортний.
Але враження неперевершені. Він реагує на будь-який твій рух, на будь-яку команду. Він дуже слухняний, тому з ним треба бути уважним і обережним.
Десятки кілометрів долаємо за хвилини. Далі у запланованому місці міняємося із медиками. Наступні кілька годин вони працюватимуть із пілотами в команді. Лікарі контролюють пацієнтів, а завдання пілотів, як кажуть наші співрозмовники, летіти обережно і обрати найкращий маршрут.
Кожного разу, коли вантажиться, ми з лікарями спілкуємося, в якому стані людина, якого характеру в нього пошкодження. Там, наприклад, якщо перелом там хребта, то ти вже стараєшся там все потихеньку, ніяких там коливань зайвих. Якщо це якась там дірка в грудях, то ти вже там висоту не набираєш високо.
Основна перевага евакуації гелікоптером – швидкість та комфорт, розповідає керівник поліцейської авіації Олександр Таран. Сотні кілометрів пілоти долають за години. На сьогодні тільки борти Нацполіції врятували більше 2,5 тисяч життів.
Такі місця, де не зможе проїхати навіть швидка, ми можемо пролетіти. Є час, коли швидкій треба його доставити, він буде 6-7 годин рухатися, наприклад, з точки, якщо не більше. А для нас це час 40, час 50, і ми вже заходимо на точку посадки. Це час, те, що дуже головне для кожного лікаря, для кожного це час, час, час.
В умовах війни кожну евакуацію погоджують з військовими, медслужбою та ППО. Під час ракетних атак пілотам часом доводиться незаплановано саджати борт або летіти у складних погодних умовах.
Ну, якби деякі були випадки, не в мене, але люди виконували і по три польоти, скажімо так, на аеромедевакуації за один день, ну, тобто на одному гелікоптері.
Часто літаємо і в тривоги, ну, буває таке. Тим паче, коли важко поранені, доводиться іноді просити ПВО, там, ну можна, будь ласка, ми там, бо у нас дуже важкий. І летиш, але все одно це страшно, тому що ти знаєш, що всі готові на ураження якоїсь літаючої цілі.
Нині поліцейська авіація цілком самостійна. Тут власні пілоти, медик, а ще інженерний підрозділ, який повністю обслуговує іноземні гелікоптери тут, в Україні.
Дуже надійна машина. Це розумний гелікоптер. Чому? Тому що тут стільки стоїть техніки сенсорів, тобто технік, коли робить передпольотну підготовку, він включає вертольот, йому, скажімо, комп'ютер сам показує, де що може відбуватися.
Поки триває війна, говорить Таран, поліція буде рятувати військових. А для мирних часів багатофункціональні гелікоптери матимуть інші завдання, зокрема, переслідувати порушників, як в США. Нікіта Галка, Дмитро Суслов. Суспільне. Новини.
А одного дня Нікіта оголосить нам про перемогу України у цій війні. Але для того, щоб її як швидше наблизити, ми маємо бути сильними, донатити і підтримувати нашу країну, де б ми не були. Переходимо до подій. Театри, комедії та перформанси – усе для тих, хто дуже скучив за культурним відпочинком. І зараз розповім вам про один із мюзиклів. «Злі дівчата». Відбуватиметься ця подія до 21 січня.
Веселий хіт-мюзикл про дівчину, яка виросла в африканській саванні і починає своє життя в школі у США. У сюжеті присутні теми дружби, самоідентифікації, труднощів підліткового життя та соціальних проблем. Словом, усе найкраще в американських традиціях і усе те, що стосується нашого реального життя. Якщо ви переживаєте за те, що не зрозумієте мову, можливо, це класний виклик все ж таки прийти, не мати вибору, сприймати через емоції англійську мову і таким чином її вивчати. Концептуальний мюзикл про хор у Бродвеї. Ця подія дійсна до 27 січня. Блискуче складне поєднання пісні, танцю та надзвичайно автентичної драми. Chorus Line – це приголомшливий концептуальний мюзикл, який передає дух і напругу прослуховування хору на Бродвеї. Він також про внутрішнє життя та гірко-солодкі амбіції професійних бродвейських виконавців. Ну, ті, хто з творчої сфери, прекрасно розуміють, про що йде мова. І, можливо, ця подія, цей мюзикл зацікавить вас. Нагадаю, що всі посилання, як завжди, ви знайдете в описі під відео. А наступна подія просто викликає бігемотики в моєму тілі, що танцюють танго, тому що вже 19 та 20 січня відбудеться вечір іспанської гітари, танців, музики. І слухайте, я просто вже нічого вам не хочу розповідати, бо моє тіло танцює. А якщо ви хочете танцювати так само, переходьте та купуйте квиточки за посиланням під цим відео. А чи чули ви про танцювальні вечірки роботів, що відбудеться вже 20 січня? Познайомтеся з творчістю діджея легенди Кіт Коала та дайте жару на танцювальному майданчику. Перформанс є частиною міжнародного фестивалю мистецтв у Калгарі. Тож завітали і на культурну подію, ще й потанцювали, і з роботами, виходить, ви потанцювали. Якщо будете там, обов'язково запишіть відео та відмітьте мене. Цікаво подивитися, який то буде мати вигляд. А якщо ваша пристрасть створювати вироби своїми руками, то завітайте на вечір рукоділля, приємних розмов та гарячих напоїв. Ця подія буде дійсною до 24 січня. Запрошують усіх в'язальниць та рукодільниць. Творіть, спілкуйтеся та демонструйте власні вироби усій спільноті за келихом вина. А потім прогуляйтеся музеєм Confluence Room у Форт Калгарі у неробочий час. Будуть безкоштовні гарячі напої та закуски. Алкоголь можна буде придбати окремо. І спортивні новини міста Калгарі. Звісно, поговоримо про хокей. Спекотні битви ковзанів чекають на вас. Приходьте разом із друзями і насолоджуйтеся атмосферою справжнього канадійського хокею. Звісно, ми вболіваємо за Calgary Flames, це наша команда нашого міста. Ну а далі хочу розповісти вам про події, що створюють наші українці у місті Калгарі. Катерина Кривопал, майстриня петриківського розпису, що відома не тільки у Калгарі, а й в Америці, прославляє нашу культуру і показує нашу душу через картини. І саме тому ви можете стати учасником цього майстер-класу, що відбудеться 19 січня з 18:00, і протягом 2,5 годин ви, келих вина, невеличкі закуски і приємна атмосфера. Якщо вас цікавить такий формат проведення цієї п'ятниці, обов'язково завітайте в опис під відео. Українське кіно у місті Калгарі. Закарпатський Дідусь проти італійського онука. Хто ж переможе у цьому поєдинку? Але перед тим я хочу дізнатися, хто переміг у нашому розіграші, тому що у минулому відео я пропонувала вам написати коментарі, і їх там назбиралося вдосталь. Оберемо одного переможця, що отримує один квиточок, і іншого переможця, що отримує ще один квиточок на перегляд цієї кінострічки вже 20 січня. Ну що ж, давайте дізнаємося ім'я переможця. Ну що ж, я вас вітаю. Тепер ви можете запрошувати друзів і приходити усі разом на перегляд цієї кінострічки. Нагадаю, що кіно транслюється з англійськими субтитрами, тобто ваші канадійські англомовні друзі також його зрозуміють. А потім, після перегляду фільму у кінотеатрі у нас буде можливість поставити запитання Богдану Бенюку, головному актору цього фільму. Тож обов'язково приходьте, поспілкуйтеся з нашим українським актором прямісінько з України і дізнайтеся більше про створення кіно. І, можливо, ви хочете поставити якісь незручні запитання, там також можна буде це робити. А вже 24 січня до нашого міста завітає Марина Круть. І хочу вам сказати, що це буде абсолютно новий формат проведення концерту, тому що він буде відбуватися близько 17-ї авеню. Це буде церква зі свічками, з неймовірною атмосферою, з духом Різдва, свята, магічності. І саме тому раджу вам подивитися на афішу, вона вже передає певну атмосферу, придбати цей квиточок, прийти з вашими коханими, з вашими родинами. А навіть якщо ви один, повірте мені, в цей вечір ви будете почуватися у рідному колі.
Привіт усім, мене звати Марина Круть. Калгарі, 24 січня. Запрошую вас на свій концерт. Посилання на квиточки десь там внизу. Я вас запрошую обов'язково, обов'язково приходіть, бо буде коляда, буде щедрівка, буде моя власна творчість. Це вперше я прийду до вас в Калгарі і надію, що ми з вами проведемо гарний і незабутній вечір української музики. До зустрічі!
Квиточки, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. Ну і звісно, я не можу залишити вас без подарунків, тому обов'язково пишіть ваші коментарі, що вам подобається найбільше, які теми хотілося порушувати у випуску новин щопонеділка, а можливо, якісь питання розглянути більш розгорнуто. Потім один із цих коментарів ми знову випадковим чином оберемо, і це буде переможець, який отримує квиточок на концерт Марини Круть. Тож не впустіть свою можливість і зовсім скоро зустрінемося. Теплі та сонячні новини, що навіть сонце не втрималося і трішечки дарує нам свого тепла, і я віддала вам максимум своєї енергії для того, щоб ви легше розпочали новий робочий тиждень. І повірте мені, сильні, незалежні, неймовірні українці. У нас все буде. Дайте собі час, не поспішайте. Канадійський стиль трішечки різниця від нашого, але все буде добре. Обов'язково для кожного з нас, і вас, і нас. І дякую вам, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Anhelina Taran. І зустрінемося наступного тижня. І цієї п'ятниці поговоримо про GST та кліматичні виплати. І, звісно, улюблена частина моєї програми – це час на себе, час на чай, відпочинок і вриваємося в робочий тиждень. У-ху-ху!